Усім привіт, шановне панство.
Усім привіт! Сьогодні показуємо стан мотоцикла Yamaha ікс ес ар дев'ятсот. Лімітований, от, оця от саме вдалий, на мій погляд, червоний з білим колір. Мотоцикл у нас з трьома тисячами пробігу, тобто реально майже новий мотоцикл. Вон тут з такими ейч ді-камерами спереду і ззаду. Ще поки не забув, скажу, що тут, тут така планка, це для тримача телефону, тут, тут зарядочка отак стоїть, все. Дзеркала такі прикольні, їх можна розвернути, будуть знизу. Теж буде дуже прикольно. В мо-, в мотоциклі дуже багато таких от дрібниць, ну ми зараз покажемо, які дуже круто виглядають. Мотоцикл порівнюють, ну, на базі ем те нуль дев'ять зроблений цей мотоцикл. Цей мотоцикл вищий і для людей з таким зрістом, як я, дуже комфортно і класно сидіти. Ну що, пок-, покажемо стан. Ну, мотоцикл реально новий, нюансів ніяких нема, але все ж таки, все ж таки я...
Зажив? Будь ласка.
О, три тисячі триста сорок кілометрів. Це от у нас тут багато чого цікавого показує. Це розхід пального, ну коли поїдемо, то буде.
Не можу сфокусувати.
Це с-, середній розхід двадцять три літра на сто кілометрів. Ну такого нема, це тому що тут по місту на першій передачі і тому що на місці працюють. Це температура двигуна, це температура, е, зовні, це годинник, ну, це одометр, це тахометр тут, ну це все зрозуміло, там А Б С і всяка така фігня. Ще от зразу, поки ми будемо показувати, я просто що покажу, що ну, нюансів по мотоциклу ніяких нема. Але що цікавого, от покажу, що навіть хонг заводський, як хонінгувався диск, от якщо ми отут от покажемо, то я думаю, що усім буде зрозуміло, що...
Зараз тільки якщо ти палець прибереш, бо він фокусується на палець.
Добре, я прибрав палець, я думаю, що ти бачиш, да?
Я бачу, камера поки ні. О, є.
Вийшло? Ну все, супер. Так, ну що, давай пройдемося, покажу я. Гума двадцять перший рік, що спереду, що ззаду. Думаю, нема сенсу шукати, показувати, ну воно так і є. Ну, якщо цікаво, то можу знайти, показати, але я вже дивився, я знаю, що д-, я думаю, що це нікому... От тринадцята неділя, двадцять перший рік, я не знаю, надо це показувати, не надо. Думаю, що спереду диск так само, хонг є на диску, ну я думаю, що спереду, ну, треба, якщо треба, можете спереду показати, але я думаю, що чесно, ну, давай по нюансам, по нюансам, якщо вони є, але їх реально в цьому мотоциклі просто нема.
Ну,
Ну, тут, тут, тут крило, крило спереду, оці усі деталі мені дуже подобаються. Пильничок навіть не трісканий. Оце дуже крутий колір оцих от дисків.
Ну, тут просто все, от ми дивимося отак, от, ну, от радіатор, там оці усі бовтики, оці деталі мені дуже в цьому мотоциклі подобаються, як вони виконані, як вони, ця фрезеровка, оці от дрібнички, вони дуже круті. Скло, до речі, це працює. Часто питають, що там працює, що не працює. Це скло, ну, звісно, що воно там не дає супер якусь шапку, але воно, ну, інтер'єрно дизайн такий прикольний дає, і якийсь вітрозахист в ньому є. Тут все чітко. Оці усі дрібнички, ну просто все супер. Ну тут я не знаю, що це. Це, а це, мабуть, може бруд якийсь, не знаю. Ну це не натертість. Я тут натертості ніде не бачу взагалі. Отут, от, ні, ніде, ні, ні маленьких, ніяких царапинок. От, ну, тут, по суті, весь мотоцикл, от, куди ми не дивимось, там двигун, рама, е, оце все повністю, повністю, ну все реально, ну, оце як взагалі не настільки круто зроблено, ця фрезеровка, оці всі. Ну, задня гума так само, можу сказати, що вона нова. Плоско так йде.
Сидіння дуже прикольне.
Сидіння дуже прикольне таке.
І сидіти зручно, і торкатися приємно.
От що реально дивує, от наскільки це круто, що в мене метр дев'яносто два зріст, і я сідаю на цей мотоцикл, і от в мене, ви бачите? Тобто, ну, мотоцикл дуже високий. Ну, до речі, отут от є отака, от, як потертість, я не знаю, що це таке, от.
А можеш, будь ласка, його розвернути навпаки?
Без питань.
Да. Я думаю, так достатньо.
Це, скоріш за все, коли везли. І от.
Угу. Є.
А, і от, диви, ще я побачив.
Це упаковочка.
Упаковочка, да. Ну, а так все просто, ну, новеньке.
Ну, потримаю рівно, я з цієї сторони його покажу.
Задня губа, я не знаю, казав, не казав, так само двадцять перший рік.
Так, я.
Працює взагалі, просто тиша.
Я зараз, поки розвертався, спам'ятав рекламу Suzuki G S X R. Ти пам'ятаєш, там, де він собачку йому дали, щоб він провів?
Угу.
Все, будемо закінчувати.